Ну, тобто, виходить, помаранчева коаліція сама себе розвалила, чи все-таки зовнішні якісь впливи?
Так. Ну, слухайте, про зовнішні ми можемо з вами довго шукати чорну кішку всередині чорної кімнати, тим паче, якщо її там немає. Але ми можемо чітко казати, що, звісно, можливо, були якісь зовнішні фактори і чинники, але при тому, при всьому, якщо була б команда, яка б не була як риба, рак і щука, а вони були риба, рак і щука, і це, до речі, проблема, те, про що я казав в спектаклі, про те, що люди не думають, за кого вони голосують, вони не аналізують і голосували за лідерів, не розуміючи, по-перше, відповідальність президента за Конституцію, він небагато чого може. У нас парламентсько-президентська форма правління, і коли голосували за нинішнього президента, також всі і не думали, а хто в нього команда і тому подібне. Він на першому році поміняв майже всю команду.